Друзі, всім привіт! Я закінчую вишивати ось такий чудовий візерунок на моїй сукні. Сукня зв'язана повністю лицевими петлями. Має три кольори: це коричневий шоколадний такий, теракотовий, можливо, помаранчевий, кому як, він на камері трохи світліший, і беж або молочний. Так я її бачу. Я не люблю дуже довго возитися з вив'язуванням таких візерунків, тому я давно вже їх вишиваю. Хочу показати вам, як це робити. Насправді це дуже просто. Мені здається, що багато хто вже знає, як це робити, але просто маю можливість показати, вирішила зняти це відео. Буду вишивати я сам візерунок, ви бачите. Візерунок я буду робити ось з такої старої книжки, вибачайте, але вже їй багато років, тут і дитина була, і котики, і собачки були. Ось мій візерунок, так він виглядає. Тут ще багато чого цікавого є з усіх боків. До речі, таким чином вишивати ви можете будь-що. Тобто, навіть якщо немає у вас якоїсь книжки, ви можете взяти будь-який малюнок для вишивки, складний, нескладний, і все це легко перенести на лицьову сторону вашого, вашої роботи, вашого в'язання. Також в цій книжці є схема, як взагалі вив'язується, ось так вона виглядає. І все, ніяких майстер-класів, нічого складного. Кому потрібно, хто хоче мати собі цю схему, будь ласка, пишіть в коментарях. Я без проблем надішлю на вашу адресу або ще, ну, там, де домовимось. Кому цікаво зробити огляд цієї книжки, теж пишіть в коментарях, вона дуже старенька, ще книжка моєї мами. Так само повторюсь, все, всі майстер-класи, весь YouTube зібрані в одній книжці. Книжка видання ще тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у місті Київ, видавництво «Реклама». Ось таке було. Добре, тоді давайте починати. Я вже добре вивчила свій візерунок і просто швиденько і коротенько вам покажу, як це на практиці робиться. Ось так, в мене нижня частина. Ось я буду зараз вишивати таке сердечко догори перегорнуте, догори дригом. Я вже добре вивчила цей візерунок, схему, тому не буду дуже часто підглядати, але ж це вже як вам буде зручно. І зараз ми починаємо вив'язувати ось ці, вірніше вишивати. І зараз почнемо, почнемо вив'язувати ось ці п'ять петель. Вони повторюються.
Ось таким чином. Вам треба знайти косички, тобто чітко виділити для себе ваше в'язання. І починаєте ви з, зі зворотньої сторони, вводите голку ось сюди, під верх верхньої косички, ось так сюди, і під низ нижньої косички. Ось так косичка. Головне, щоб все було чітко, щоб ось ця перетинка, ви в неї зайшли голочкою в цю дірочку. Ось так. Витягли. І тепер ви просто голкою, просто голкою повторюєте цю косичку. Ось так. Піддіваючи верхню. Є. Витягли, вирівняли, трошки натягли, трошки. І назад, звідки голка вийшла, туди і ввели. Далі в мене наступна вишита петля буде поруч. Це дуже зручно, тому що я просто ось так роблю. З внутрішньої сторони вивожу голку, витягую, трошки підтягую і все. Далі роблю те саме. Ввожу голку під наступну, наступну верхню петлю. Ось так. І повертаю її в те саме місце, ту саму дірочку, звідки витягла. Ось таким чином. Трошки підтягла. Бачите, ми вже вишили дві петлі. Треба ще три. Ось так. По суті, це все. Мабуть, складніше не загубити правильність самого малюнка. Оце складніше. Буває в мене таке, що я, навіть якщо загубила, я лишаю так, як є, тому що бачу, що воно не дуже кидається в око, а буває таке, що доводиться витягувати нитку і перевишивати з початку. Ось таким чином. Це ми пров'язали п'ять петель. Нитки в мене однакові за складом, просто різні за кольором. Як ви бачите, Немає ніякої різниці, тобто не стало полотно грубше, не стало воно якось стягнуте. Звичайно, за цим треба дивитись, бо можна стягнути все за бажанням або без бажання. Навіть якщо ви розумієте, що ваша готова вишивка, ну, трошки десь підтягнулася або трошки затягнулася, в залежності від того, яка ситуація, які нитки, або вив'язували нитками різного складу, то праска все виправить. Так от гарненько трошки припарюєте, і воно все лягає так, наче воно вив'язане. У мене дуже часто, коли бачать виріб, думають, що воно вив'язане. Коли я кажу, ні, це вишивка, ну, люди дивуються. Так, тепер далі. Рухаємося по малюнку. Ми пров'язали ось ці п'ять петель, мені треба тепер ось ці дві і ось ці дві. Я йду підряд, не економлю нитки. Буває інколи, все залежить від того, який ви вибрали малюнок для вишивки, що треба або обірвати нитку, або якось частинами, компонентами вив'язувати окремими. Це вже вирішувати вам в залежності від того, який візерунок вибраний. Все, дуже просто. Я ще трошки провишиваю, щоб ви зрозуміли, або зробили на якійсь меншій швидкості для себе, щоб не займати багато часу для цього відео. Ось таким чином. Я сподіваюся, що все просто і зрозуміло. Якщо виникли якісь запитання, то, будь ласка, в коментарях задавайте. Мені буде цікаво, можливо, ви знаєте якісь інші способи вишивання на полотні в'язаному. Будь ласка, діліться. Якщо вам сподобалось це відео, то буду дуже вдячна за підписку, за лайки та за коментарі.